Уявіть, спекотний день у давньому Єгипті, сонце палить нещадно, а в храмі прохолода і золотий блиск. Фараон лежить у саркофазі, вкритому золотом, маска на обличчі сяє так, ніби саме божество Ра дивиться на тебе крізь тисячоліття. Цей метал не тьмяніє, не іржавіє, не боїться часу. За нього люди вбивали один одного, перетинали океани, руйнували імперії. І все це за жовтий шматочок, який можна стиснути в кулаці. Чому саме золото, а не срібло, мідь чи якийсь там алюміній, який колись коштував дорожче золота, між іншим? Звідки воно взялося на нашій планеті і чому вважається космічним металом? Чому давні люди вирішили, що це плоть богів? І як один африканський імператор у чотирнадцятому столітті просто роздавав золото дорогою і ненароком обвалив економіку цілого регіону?
Давайте розбиратися, що до чого. Почнемо з самого початку – космічного масштабу. Серйозно, друзі, золото – це не земний продукт. На відміну від діамантів, перлів чи смарагдів, які народилися в надрах землі. Все золото на нашій планеті з космосу. За винятком мізерної кількості штучного, яке вчені створюють у прискорювачах часток, але це коштує дорожче, ніж саме золото, і практично не рахується. Атоми цього металу не утворилися тут природним шляхом, вони прилетіли ще до формування Землі, якою ми її знаємо сьогодні, як частина космічного пилу.
Найпопулярніша сучасна версія така. Мільярди років тому дві нейтронні зірки, мертві зірки розміром з місто, але з масою, як у Сонця, зіштовхнулися з такою силою, що уявити важко. Бах! І народилися важкі елементи – золото, платина, уран. Цей космічний вибух розкидав їх по всьому Всесвіту, а потім їх частка зібралася на нашій Землі під час її формування. Тобто кожен грам золота у твоїй каблучці – це шматочок зоряної катастрофи.
Всесвіт подарував нам лімітовану колекцію. За всю історію люди видобули приблизно двісті двадцять тисяч тонн золота. Усе це один куб зі стороною двадцять два метри. Це десь як чотири олімпійських басейни. І ще місце для надувного єдинорога залишилося б. А тепер давайте чесно. Якщо після цієї інформації вам закортіло доторкнутися до своєї золотої прикраси або просто подивилися на неї по-новому, то з вас вподобайка і підписка. Бо тепер ви знаєте, це не просто метал, це частинка космосу, якій мільярди років.
Тепер, чому саме цей метал став таким особливим і цінним у всіх культурах – від Єгипту до інків, від Китаю до Європи, незалежно одна від одної?
По-перше, вічність і незнищенність. Золото – один з найінертніших металів. Воно не реагує майже ні з чим, ні з повітрям, ні з вологою, ні з більшістю кислот. Тільки царська вода може його з'їсти. Залізо ржавіє, мідь зеленіє, срібло темніє, а золото – воно лежить тисячоліттями і виглядає як нове. Давні люди дивилися на нього і думали: ого, це ж вічне, як боги, це плоть Ра, кров богів, те, що переживе всіх нас. Тому в Єгипті фараонів ховали в золотих масках і саркофагах, щоб жити вічно. Тому інки вкривали золотом цілі храми. Це був матеріал безсмертя.
По-друге, його легко плавити. Температура всього тисяча шістдесят чотири градуси Цельсія, що для майстрів бронзової доби було звичною справою. Золото неймовірно пластичне. Його можна розкатати в лист, у сотні разів тонший за людську волосину. Уявіть, маленьким шматочком розміром з монету можна вкрити підлогу цілої кімнати. Або ж всього з одного грама витягнути тонку нитку довжиною два з половиною кілометри. М'яке, ковке, податливе – ідеальний матеріал для ювелірів ще п'ять тисяч років тому. По-третє, неможливість підробити. У давнину це було критично. Срібло чи мідь можна було підмішати, підфарбувати. Золото або чисте, або ні. Тому воно стало першими справжніми грошима, універсальним еквівалентом, якому довіряли всі від фараонів до вавилонських купців. У шостому столітті до нашої ери в Лідії, сучасна Туреччина, з'явилися перші золоті монети – статери царя Креза. Відтоді золото – це гроші, влада і статус в одному флаконі.
А тепер найсоковитіші факти з історії золота. Найбагатша людина в історії – Манса Муса, імператор імперії Малі, чотирнадцяте століття. У тисяча триста двадцять четвертому році він вирушив у хадж до Мекки з караваном у десятки тисяч людей і тисячі верблюдів, навантажених золотом та сіллю. По дорозі Манса Муса роздавав золото настільки щедро цілими мішками, що в Каїрі та інших містах ціни на метал різко впали, а економічні наслідки відчували ще багато років по тому. За різними оцінками, його багатство могло сягати до семисот мільярдів доларів у перерахунку на сучасні гроші. Ілон Маск та Білл Гейтс нервово курять у кутку.
А тепер про найбільший самородок – Welcome Stranger, Австралія, тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий. сімдесят два кілограми чистого золота. Його знайшли просто лежачим на дорозі. Два старателі спіткнулися об нього і спочатку подумали, що це якийсь великий камінь. Буквально «Ой, а що це блищить під ногами?» Золото – це не просто метал, це втілене людське бажання бути вічним, недосяжним, багатим. Від маски Тутанхамона, яка важить одинадцять кілограмів чистого золота, до сучасних фортів центробанків, у всі епохи воно залишалося символом влади. Якщо ця подорож у світ космічного блиску вам сподобалась, ставте лайк та підписуйтесь, щоб підтримати український контент. Усім мирного дня та до зустрічі на каналі!